Познайомтеся з рослиною жасмін. Жасмін садовий – це чагарникова рослина, висота якої варіюється від 1 до 2,5 метрів, а деякі види можуть досягати 4 метрів. Рослина формує щільні густі кущі з прямими пагонами, вкритими зеленим овальним листям. Пелюстки квітів пофарбовані у білий або кремовий відтінки та мають приємний аромат. Але, як виявляється, назва жасмін садовий не зовсім коректна, тому що правильна назва цієї рослини – чубушник. Але в нашій країні його за схожість з квітами та ароматом тропічного жасміну теж називають жасміном. Суцвіття його квітів теж формуються на верхівках молодих пагонів і за розмірами вони досить великі, тому весь кущ в період цвітіння виглядає як одна велика і дуже запашна квітка. Тривалість цвітіння близько місяця, а зацвітає жасмін майже одночасно з бузком. І тоді солодкі хвилі аромату грають всіма відтінками пахощів. З квіток жасміну добувають запашну ефірну олію, яку використовують у виробництві парфумів та ладану. Додають квіти жасміну і в чай, що робить його дуже запашним та корисним. Ця рослина використовується і в медицині. Її квіти, листя і коріння входять до складу ліків, що лікують різноманітні хвороби. А молоде листя жасміну додають в салати та різноманітні приправи. Жасмін є національною квіткою Індонезії і Пакистану. Без нього не буває жодного свята чи весілля. Ось така це красива та корисна рослина.